Вітаю з початком робочого тижня. Понеділок, 19 лютого, і ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо про наступне. 17 лютого окупанти обстріляли Краматорськ та Слов'янськ. Є загиблі та поранені. 18 січня окупанти випустили дві ракети по Селидовому. Зруйновано навчальний заклад та пошкоджено будинки.
Ми виповзли по шлакоблоку, по склу, по всьому. Просто повзли. Виповзли, я трохи ногу розрізала, але це дурниця.
Наркотики та пожежі, як минули вихідні у Покровському районі.
Рятувальники оперативно ліквідували загоряння на площі 200 квадратних метрів. Від головного управління залучалися 5 чоловік особового складу та одна одиниця техніки.
Зміни у виплатах ВПО з 1 березня. Які категорії більше не зможуть отримувати допомогу?
Розмір допомоги у нас залишається на тому ж рівні, тобто це для дітей та осіб з інвалідністю 3 тисячі на місяць і для інших осіб це 2 тисячі на місяць.
Ціни на пальне найближчим часом зростуть до 2 гривень за літр. Яка ситуація в Покровську?
Якщо 83 долари за барель ці збережуться, то відповідно, я думаю, що можна очікувати, що до 2 гривень на літр ціна може зрости на бензин дизпальне.
Дитина згоріла уві сні. На Донеччині з початку року на пожежах загинуло 9 людей.
В ході ліквідації пожежі було виявлено трьох загиблих осіб. Із них двоє дорослих 79 і 82 року народження та одну дитину 12 року народження.
17 лютого окупанти обстріляли Краматорськ та Слов'янськ. Є загиблі та поранені. Подробиці в наступному сюжеті.
Ввечері 17 лютого окупанти вдарили чотирма ракетами по Краматорську та Слов'янську. У Краматорську мішенню став житловий будинок, де на той час перебували троє цивільних.
Ворог завдав удару по місту Краматорськ. Одна з ракет влучила у приватний сектор. Триває аварійно-рятувальні та пошукові роботи. На місці події залучено 26 рятувальників та 6 одиниць техніки від головного управління.
Тілесні ушкодження, несумісні з життям, отримали 46-річна мати та її 23-річний син. Їх тіла деблокували. У ході пошуково-рятувальних робіт знайдено рештки тіла, ймовірно, бабусі загиблого юнака. Про це повідомили у Краматорській МВА. Крім того, до лікарні доставлено подружжя пенсіонерів, які зазнали травм, знаходячись у власній оселі. Це чоловік віком 78 років та його 75-річна дружина.
Яна, також бинт еластичний.
Уламок.
Ні, уламку немає, але потрібно закрити рану.
Кровотеча.
Кровотечі, слава Богу, вже немає.
А у вас десь щось болить? Десь скло, мабуть. Скло, мабуть, посікло.
Просто руку як додатково вам перебинтуємо, аби воно тримало. Руку підіймайте.
А о 19:40 російська армія нанесла ракетний удар по середмістю Слов'янська. Внаслідок атаки окупантів зазнало руйнувань приміщення, в якому розташувались пункт незламності і соціальна їдальня. У той же час в охопленій вогнем будівлі знаходився сторож.
У Слов'янську внаслідок обстрілу було частково зруйновано будівлю загальноосвітнього закладу. Відбулося руйнування з третього по перший поверхи з послідуючим возгоранням. Рятувальники локалізували пожежу на площі 100 квадратних метрів. Тривають аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Головного управління залучилися 24 чоловіка особового складу та 4 одиниці техніки.
Тіло загиблого чоловіка рятувальники дістали з-під завалів зруйнованої школи вранці 18 лютого. За інформацією прокуратури Донецької області, вибухотехніки вже встановили тип двох з чотирьох ракет, які окупанти випустили по Краматорську та Слов'янську. Це були Х-22 та «Іскандер-М».
Цими вихідними сили оборони завершили вихід з Авдіївки. Операція з виходу українських військ завершилася 17 лютого. Під час операції деяка кількість військових потрапила в полон чи вважається, що потрапила в полон. Проте ця кількість може зменшитися, якщо частина з них приєднається до своїх підрозділів і пройде верифікацію. Міністр оборони Рустем Умєров зазначив, рішення зберегти людей правильне, а Авдіївку військові обов'язково повернуть. Вночі 18 лютого окупанти випустили дві ракети по Селидовому. Зруйновано навчальний заклад та пошкоджено будинки. Деталі дізнавалися мої колеги.
Ми виповзли по шлакоблоку, по склу, по всьому. Просто повзли. Виповзли, я трохи ногу розрізала, але це дурниця. Це вночі було. У 10 хвилин на першу я вставала, подивилася 10 хвилин на першу, але стріляли десь далеко. Потім два рази чи раз щось ближче, думаю, напевно, край Селидового зачепили. А потім тільки бабах, і миттєво все руйнується. І дах, і стеля, і стіни, і все на світі.
Зі сльозами на очах згадує ніч 18 лютого пані Раїса. Жінка каже, дивом залишилася живою. Але тепер в неї немає ні дому, ні документів. Адже внаслідок обстрілу в будинку сталася пожежа.
Ми залишилися бомжами, і документів немає. Суцільно все вигоріло. Як вийшли сюди, чоловіки прибігли сюди з дев'ятиповерхівки з ліхтариками.
Кажуть, підемо до бомбосховища, а у мене кров біжить з ноги. Потрібно ж перев'язати. Кажу, у нас тут брат живе, ми зараз підемо до брата. Ну, по-перше, потрібно відновити документи, а по-друге, будемо виїжджати до дітей. Діти за кордоном.
Сьогодні вночі внаслідок обстрілу міста Селидове виникла пожежа приватного житлового будинку. Рятувальники 13-го державного пожежно-рятувального загону, які прибули на місце пожежі, встановили, що відбувається горіння покрівлі. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 150 квадратних метрів. Від головного управління залучалось 12 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки.
Зруйновано і житло сусідів пані Раїси.
Ми тут не були, ми були на квартирі. Ну і ось результат.
Загалом пошкоджень зазнали 6 приватних будинків.
Гараж постраждав, паркана немає. У сусідів даху немає. Постраждало. Собака ледве живий залишився. Не знаю, яким дивом.
Зруйновано і черговий навчальний заклад. Комунальники намагаються врятувати майно, яке вціліло після обстрілу.
Ми працюємо з 9 години ранку, 12 людей у нас працює. Це ми розкладушка розвантажуємо і прибираємо після обстрілу багнюку. Все, люди інші у нас забивають вікна.
Загалом в ніч 18 лютого ворог випустив по Селидовому дві ракети. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених.
18 лютого на Запорізькому напрямку загинув колишній директор шахти «Капітальна» державного підприємства «Мирноградвугілля» Олександр Іванович Стойловський. Про це повідомляє Покровсько-Мирноградська територіальна організація профспілки працівників вугільної промисловості України. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та вічна слава. Далі пропоную дізнатися оперативну ситуацію за добу від поліції Донеччини.
Протягом доби Росія завдала 14 ударів по цивільному населенню. Загарбники гатили з авіації, ЗРК С-300, артилерії. Від атак постраждали 9 населених пунктів. Міста Красногорівка, Селидове, селища Желанне, Очеретине, села Малинівка, Новопокровське, Новоселівка Перша, Соловйове, Шевченко Перше. Пошкоджено 23 цивільних об'єкти, серед них 18 житлових будинків, дві школи, спортивно-оздоровчий комплекс. Двома ракетами ворог вдарив по Соловйовому Очеретинської громади, пошкодив 8 приватних осель. На Селидове окупанти спрямували дві ракети С-300. Руйнувань зазнали багатоквартирний і 7 приватних будинків, школа, спорткомплекс. Під обстрілом ЗРК С-300 також перебувала Малинівка, зруйновано освітній заклад. З артилерії російські війська обстріляли Красногорівку, поранили 60-річну жінку. Ще одна поранена цивільна особа в Очеретиному. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
У Покровську водій БМВ вилетів з дороги. Сьогодні, 19 лютого, по вулиці Захисників України сталася дорожньо-транспортна пригода. У водія легкового автомобіля БМВ лопнуло колесо, внаслідок чого транспортний засіб вилетів з дороги та наїхав на бордюр. Наркотики та пожежі. Як минули вихідні у Покровському районі, розповіли правоохоронці та співробітники ДСНС.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 249 повідомлень про події та правопорушення, з них 29 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення.
У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото, відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає загарбникам. Якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухово небезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію 102.
18 лютого село Малинівка Покровського району опинилось під ворожим вогнем. Внаслідок обстрілу виникла пожежа в одному з навчальних закладів.
Рятувальники оперативно ліквідували загоряння на площі 200 квадратних метрів. Від головного управління залучалися 5 чоловік особового складу та одна одиниця техніки.
Також рятувальники залучались на гасіння сухої рослинності на площі 300 квадратних метрів.
У зв'язку з чим закликаємо громадян не провокувати пожежі в природних екосистемах, тому що поки рятувальники залучаються на гасіння сухої рослинності, їхня допомога може бути потрібна в іншому місці.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
В Очеретинській громаді на Донеччині залишилось двоє дітей. Батьки дітей згодні евакуюватись, вони виїздитимуть самі до родичів. Всього за 2 тижні вивезли 50 дітей, розповів голова Очеретинської СВА Микола Коваленко. Станом на сьогодні в громаді проживає 1700 місцевих мешканців. Зміни у виплатах ВПО з 1 березня. Які категорії більше не зможуть отримувати допомогу, розповіли в Мирноградському ОСЗН.
З 1 березня 2024 року змінюються правила виплат для ВПО. Деякі переміщені особи втратять виплати, втім для більшості серед найуразливіших груп населення їх збережуть. Виплати буде продовжено нинішнім отримувачам, які належать до найбільш вразливих категорій.
Сюди відносяться у нас пенсіонери, розмір пенсії яких складає менше ніж 9444 гривни на особу, Це особи з інвалідністю першої та другої групи, це діти з інвалідністю до 18 років, це діти, які мають тяжкі захворювання, визначена також постанова, що підтверджена документально, але не мають інвалідності. Та остання категорія – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування та їхні батьки, там прийомні батьки, батьки-вихователі.
За заявою, допомога продовжуватиметься, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує 9444 гривні. Допомогу також отримують сім'ї, які проживають на територіях, де ведуться або можливі бойові дії.
Або проживають на більш безпечних територіях, але діти не можуть навчатися, відвідувати садочки через відсутність місць, або в цих містах проводиться онлайн-навчання. А також це можуть бути родини, в яких виховується троє чи більше дітей.
З 1 березня виплати ВПО не зможуть отримувати наступні категорії населення.
Не будуть отримувати, наприклад, такі категорії, які мають дітей старше 14 років, які не мають дітей. Ну, тобто мають зруйноване, наприклад, житло, але це <clears throat> дорослі люди, на жаль, вони права не будуть мати. Також ще там у нас така, ну, було таке питання, де така ситуація, людина доглядає, надає соціальні послуги, але вона, ну, доросла, дітей немає, вона також, на жаль, не буде підпадати на сьогоднішній день по діючому законодавству під категорію для отримання допомоги. Розмір допомоги у нас залишається на тому ж рівні, тобто це для дітей та осіб з інвалідністю 3 тисячі на місяць і для інших осіб це 2 тисячі на місяць.
В усіх цих випадках допомога призначатиметься на всіх осіб з числа ВПО у такій сім'ї, але інші члени родини, які не працюють, мають зареєструватися у центрі зайнятості. Якщо вони цього не зроблять, виплата допомоги припиняється через місяць.
Спортсмен з Покровська виборов бронзову медаль на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств. З 16 по 18 лютого у Дніпрі пройшов чемпіонат України зі змішаних єдиноборств серед молоді 18-20 років. Донецьку область представив Максим Карпенко. За підсумками змагань хлопець виборов дві перемоги, одну з яких достроково. Ціни на пальне найближчим часом зростуть до 2 гривень за літр. Яка ситуація у Покровську, дізнавалися мої колеги.
Днями у соціальних мережах з'явилася інформація щодо здорожчання пального протягом двох наступних тижнів. Директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн зазначив, це пов'язано із подіями у Червоному морі, через які почала зростати закупівельна вартість палива.
Основною причиною зараз є проблеми з проходженням Суецького каналу, це Червоне море, і там, де Цивільні кораблі піддаються обстрілам з боку єменських хуситів. Відповідно, це відлякує вантажі, в тому числі і перевізників нафти, нафтопродуктів. І, відповідно, бачимо, що закупівельні ціни зростають, і це потихеньку починає штовхати ціни на заправних станціях вгору. Так, взагалі, тренд так на підвищення, і я думаю, що він буде тривати найближчими тижнями. Якщо 83 долари за барель ці збережуться, то, відповідно, я думаю, що можна очікувати, що до 2 гривень на літр ціна може зрости на бензин дизпальне.
Тож, яка ситуація на заправках Покровська? За останні 2 тижні ціни дещо змінилися. На сьогоднішній день дефіцит палива не спостерігається і ціни поки що залишаються прийнятними. Так, ціна на 95-й бензин коливається від 52 до 57 гривень за літр. Заправити автівку 92-м коштуватиме від 51 до 54 гривень. Дизель, його вартість сьогодні стартує від 52 до 57 гривень за літр. Ціна на газ на АЗС міста скрізь майже однакова і сягає 30 гривень за літр. Зріст цін на паливо в Україні стрімким не буде, каже директор консалтингової групи А95, адже на ринку є досить багато запасів за старими цінами. При цьому на збільшення вартості впливають і коливання цін на нафтовому ринку.
У мережі з'явилися зразки тестів НМТ 2024. Демонстраційні варіанти предметних тестів, з яких складатиметься національний мультипредметний тест, оприлюднив на своєму сайті Український центр оцінювання якості освіти. Вступники вже можуть ознайомитися зі зразками тестування з української мови та літератури, математики, історії України, англійської, німецької, французької та іспанської мов, біології, фізики, хімії та географії. Дитина згоріла уві сні. На Донеччині з початку року на пожежах загинуло 9 людей. Подробиці в наступному сюжеті.
Пожежі внаслідок необережного поводження з вогнем чи паління у нетверезому стані досить поширена на сьогодні проблема. Так, на Донеччині лише за перший тиждень лютого на пожежах загинуло 9 людей, з яких одна дитина.
4 лютого в селі Софіївка Краматорського району головним управлінням зареєстровано факт групової загибелі людей на пожежах. В результаті необережного поводження з вогнем під час паління дорослої особи виникла пожежа в приватному житловому будинку. В ході ліквідації пожежі було виявлено трьох загиблих осіб. Із них двоє дорослих 79 і 82 року народження та одну дитину 12 року народження.
Загибелі дорослих, за попередньою інформацією, сприяв стан алкогольного сп'яніння, а дитина загинула уві сні.
За даним фактом пожежі із груповою загибеллю людей проведено позачергове засідання Дружківської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
За результатами якої прийнято рішення щодо кваліфікації даної події як надзвичайної ситуації техногенного характеру місцевого рівня.
У цьому році на території області 10 мешканців загинуло через необережне поводження з вогнем.
Порушення вимог правил пожежної безпеки при експлуатації електроприладів – це 3 загиблих, та порушення вимог пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення – це 2 загиблих. Інші причини – 3 загиблих. Так, переважна більшість пожеж на територіях Лиманської та Торецької громад пов'язана з побутовими причинами. Це несправність нагрівальних печей, використання свічок, необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при використанні нагрівальних печей.
Рятувальники вчергове нагадують, якщо у квартирі або будинку почалася пожежа, найголовніше не панікувати. Необхідно негайно повідомити про це пожежну частину. Телефонуйте за номером 101. Чітко і ясно назвіть адресу і місце виникнення пожежі.
Завершуємо наш інформаційний випуск на приємній ноті. За минулий тиждень в Покровському перинатальному центрі народилося 14 немовлят, 6 хлопчиків та 8 дівчат. Вітаємо родини з поповненням, бажаємо новонародженим мирного неба та гідного майбутнього. Що стосується погоди, то завтра, 20 лютого, зранку до самого вечора у Покровську небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються, а температура повітря коливатиметься від мінус 5 до плюс 2 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте в соціальних мережах та телеграм-каналі «Новини Капрі 24/7». Бережіть себе та на все добре.